Вітаю, підписники та гості каналу. В попередньому відео я розказував і показував, як я склав компресора. В цьому відео я хочу зробити коротенький огляд, розповісти, що по чому, і зробити тест, протестувати. Тож поїхали. Ось мій компресор, який я склав. Значить, розкажу, що я його складав. Виписав в інтернеті компресорну голову. Електрод буде замість указки. Компресорну голову 2065. Двохциліндрова, 65 мм поршня. Як заявляє виробник, продуктивність цієї голови повинна бути 500 літрів за хвилину. Але це на всмоктуванні. Хороші виробники вказують продуктивність на вході і на виході. І оберти на шківу повинні бути десь 900 тисяч обертів за хвилину. Так, далі. Купив я також двигун трьохфазний, 2,2 кВт, 3000 обертів. Пускач у мене був. Так, виписав пресостат, автоматику в зборі. Автоматику я брав на 220. По-перше, вона дешевша, майже в половину. А по-друге, я поставив пускач, щоб розгрузити контакти. Бо, як відомо, контакти на китайських не дуже хороші, вони можуть підгоріти, якщо запускати через самий пресостат. А так, нагрузка на контакти буде мінімальна. Вони включатимуть тільки катушку пускача. Так, розгрузочний клапан. І трубочка на розгрузочний клапан я брав мідну, але вона виявилась не мідна, вона алюмінієва, тільки покрашена під мідний колір. Тож я поставив Таку ресівер з газового балона, шланга, пістолет на підкачку був у мене ще на той. Колеса також були ще на старому компресорі. Я їх тільки одрізав. Ну ось і все. Масло було в подарунок до голови. Масло і прокладки, як я показував вже в прошлому відео. Ну ось і все. Тож будемо тестувати його. О, ще розкажу ціна всього в гривнях. Ціна в гривнях буде. Голова коштує 2700, двигун 2000 гривнів, пресостат десь біля 400, пресостат в зборі, клапан близько 100 гривнів, трубочка там була, та трубочка 70 гривнів, ну я її не ставив, поставив ось цю. Ремінь 13 1150, 120 гривень. Ну, якщо так грубо говорити, то в мене він вийшов 5,5 десь приблизно. Плюс електроди, електроенергія. Газовий балон не рахую і пускач не рахую, і кабель був до того компресора в мене. Так, все, тестую. Так, все на нулю. Видно може. Видно, поставив ось секундомір. Зараз попробую заразом включити.
Так, хвилина 54, 55 майже. Накачало до 8 атмосфер. Зараз, у скільки пресостат включиться. Ну, от, качає до 8 атмосфер, включається у 6, так налаштований. 50 літрів ресівер, 8 атмосфер, 5 на 8, 50 на 8 400, 400 літрів за 2 хвилини. За одну хвилину 200 літрів. Ну, я так і думав. Даже трохи більше, бо одна атмосфера ж там вже була в ресівері. І ще 7. Ну, приблизно. Не будемо. Мене влаштовує. Так що ставте вподобайки, кому сподобався. Коментуйте. До нових відео. До побачення.